Сьогодні на базі Василівського хаб було проведено з учнями перших п'ятих класів Кам'янської гімназії цікаве і повчальне заняття. Саме працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій познайомили дітей із правилами поведінки під час небезпечних ситуацій. Діти змогли попрацювати і згадати ці правила, а найголовніше, змогли отримати практичні заняття. Було дуже цікаво дітям пограти в ігри, навіть потанцювати, відпочити. Після такої зустрічі діти отримали цікаві подарунки, цікаві розмальовки, з якими будуть працювати і вдома. А найголовніше, мені здається, після такої зустрічі, що кожна дитина не тільки знатиме правила, а обов'язково їх буде виконувати.